Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три готується до Великодня і презентує вам свій великодній ярмарок.
Люди добрі, йде Великдень, несе білу паску. Дзвони дзвонить, розкидає радощі і ласку.
Де небо синє-синє і сонячний розмай, милій Україні куточок наче рай, там гоголівські хати й калини оберіг, і білі лелечата на стріхах золотих. У Сорочинцях та й на ярмарку
Знаю України, одежа одяг свято, ласкавим поле види, нехай і не багато.
про чудовий край, цей чарівний край, лине слава гомінка, рознесуть вітри на всі сторони.
Хоч складні часи бували, свято це не забували, бо колись в пасхальну весну наш Ісус Христос воскрес.
Як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить. Дівчата чорнобриві, лебідоньки стрункі, веселі, жартівливі, танцюють парубки, тут п'ється мед горілка, немов жива вода, на щастя, на здоров'я, на довгі літа.
Не заходить день, дзвонить, дзвонить дзвонить зелень, понад, понад місто, понад село, лине вісточка весела.
У Сорочинцях та й на ярмарку люд вирує, мов ріка. Про чудовий край, цей чарівний край,
Увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі і гості, крадіть не минайте.
несуть вітри на всі сторони, щиру пісню у блакить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить.
На ярмарок прошу, гуртом поодинці, чекають на вас там чудові гостинці. На ярмарку нашим веселим багато, є чим ми дивуватись і є що придбати.
Чумацьким шляхом барвисті небеса, неначе казка свято, до ранку не згаса. Я знаю, тут бували і прадіди мої на цій благословенній сорочинській землі. У Сорочинцях та й на ярмарку
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
про чудовий край, цей чарівний край, лине слава гомінка, рознесуть вітри на всі сторони, щиру пісню у блакить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить, як на
Ми сьогодні рано встали, різні Ми готували із цибулі, із кори, з ягід, квітів і трави. Є яблуньки, яєчка біленькі. Обережно збирай, повні кошики набирай.
Мети пироги, ще й намиста дорогі. Хто купля, хто продає, а хто байдики лиш б'є. Перший прагне більше взять, другий хоче сторгувать, третій хвалить так і сяк, бо коштує на дурняк. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок.
Діставала, на яєчки малювала, воду нашу святиню, глядічку берегиню. Шкала пісенька у мене, вона та тебе не.
Той он байки розпуска, інший хто зна що шука. Тут і варять, і печуть, ще й музик веселих чуть. А музики голосні, а пісні немов вогні.
Видом, видом на губок заспіваємо гайок, щоб весна уже воскресла, нам Великдень понесла. Сонце Шле красоти, золото поміння, милий де пошти шветься воскресіння.
Шле.
Український ярмарок, український ярмарок, гуля. Ну чого лиш тут немає,
Веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні сонце не заходить, а сяє і сяє із небес.
Тільки ж дорого усе. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж гуде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок.
Сонце на цьому, наче писанка зійшов. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні радіти, що весна вже воскресла, на, на, нам Великдень принесла.
Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж
Дзвенять пташки у полі в лісі, і дзвін співає до небес. Де білі хмарки розпились, Христос воскрес, Христос воскрес.
Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж гуде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуляй!
Ми вас вітаємо з великим ячмінні фрукти наш тупих. Багато радості всім, приніс на неньку на крилі.
Люди добрі, годі спати, час товари купувати, продаєм не аби як, вибирайте на свій смак, підходьте, роздивляйтесь, гарненько приціняйтесь, товари в нас хороші, готуйте гарні гроші.
Хай буде всім сьогодні, бо це свято Великоднє. Живе не вмре святих небес, а ти привіт, Христос воскрес!
Досить, друзі, торгувати, здачу нічим вже давати, продавали усе так, що аж з дива свиснув рак. Підходьте, роздивляйтесь, гарненько приціняйтесь, товари в нас хороші, готуйте гарні гроші.
Надію і віру єдина, любов на спасіння над усе. Христос воскрес, ти чуєш, Україну? Тебе воскреслу, і Він тебе спасе.
Щиро вітаємо вас з великодніми святами. Бажаємо вам Божої ласки, міцного здоров'я, єдності, миру та злагоди, добра, радості та благополуччя. Христос воскрес!
Де